Правдиве і важливе кіно про актуальні виклики сьогодення. На Прикарпатті стартує ювілейний 20-й мандрівний фестиваль Docudays UA. Загалом 11 стрічок як вітчизняного виробництва, так і з-за кордону. Усі роботи міжнародного авторства мають спільне коріння з нашим теперішнім контекстом. Розпочнуть фестиваль показом стрічки українських журналістів «Нескорений Херсон».
На її презентацію до Івано-Франківська приїдуть герої цієї стрічки. Це журналісти, які з початку повномасштабної війни прийняли для себе рішення залишитися в Херсоні. І цей фільм про те, що вони прожили, про те, як вони зустрічали українських військових, коли було місто деокуповано. Окрім фільмів, цьогоріч буде правозахисна програма. І таким важливим заходом в Івано-Франківську буде подія, на яку приїде пан Павло Клімкін. Це буде розмова про те, як Україна буде будуватися через 5, 10, 15 років в контексті того, що ми далі житимемо поряд з агресором.
Тема цьогорічного фестивалю «Образ майбутнього». Це, каже регіональний координатор Андрій Вулик, розмова про справедливість, невідворотне покарання винних у воєнних злочинах, документування свідчень їхніх жертв і руйнувань. Про те, як давати раду травмам, зберегти та донести до наступних поколінь пам'ять про загиблих на війні рідних і друзів.
Під час правозахисних заходів говорити про те, якою ми бачимо Україну, як вона має змінитися, тому що дуже багато людей отримали травмування під час війни, військових, цивільних, і ми маємо от подумати, як мають змінитися наші міста в цьому контексті, тобто як вони мають стати зручнішими, тому що і які виклики ми маємо побороти от в найближчі роки. У нас запланований захід з військовими, які проходять зараз лікування в обласній лікарні. Ми хочемо запросити арт-терапевтів, щоб отак, ну, через психологічні практики дати їм можливість якби відчути себе наново та в цивільному житті.
Розпочнеться фестиваль 29 листопада. Крім Івано-Франківська, команда мандруватиме й іншими куточками Прикарпаття. І загалом охопить 11 громад. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.